І велика щира радість ожила у цій святковій залі. А це означає лише одне – він знову прийшов, той довгоочікуваний радісний вечір, вечір зустрічі шкільних друзів.
Добрий вечір, дорогі вчителі, випускники різних поколінь. Щороку школа гостинно відчиняє двері, запрошуючи випускників у рідні стіни на вечір зустрічі. Давайте повернемося у ті незабутні роки юності, які залишаються в пам'яті як перше кохання, перші світанки, перші успіхи та невдачі.
Вшануємо пам'ять про дорогих серцю людей, а також героїв Небесної Сотні, героїв АТО хвилиною мовчання.
Я учениця 10 А класу цієї школи. Тут я провчилась багато років, які проминули неначе мить. З жалем розумію, що скоро усьому цьому настане кінець, адже нас чекає доросле життя, повне проблем, негараздів і труднощів. І, можливо, через декілька років, отримавши запрошення на зустріч з випускниками, я зрадію і з теплом у серці розгорну старий альбом, припорошений пилом, і згадаю усі щасливі моменти, усі вечори, подорожі, усе моє шкільне життя. Саме так, напевно, й робить моя бабуся Тимощук Оксана Євгенівна, з закінчення якої школи пройшло 50 років. Ви тільки задумайтесь, 50 років! Чи хочеться часом повернутися в минуле, взяти в руки портфель і побігти по гучному коридорі? Знайомтесь, випускники 1967 року. Запрошую їх на сцену.
Ми вітаємо всіх випускників сьогодні в цьому залі, в стінах рідної школи. Ця школа рідна для нас, а для мене особливо, тому що я не тільки провчилася 10 років в цій школі, тут вчилися мої діти, тут вчилися і вчаться мої внуки. А саме головне, що в цій школі, як для мене, я пропрацювала 42 роки. 42 роки.
Я ступала на той шкільний поріг, і сьогодні на правах найстарших ми можемо сказати, ми не відкриємо Америки, але скажемо вам, що шкільні роки – це були найщасливіші роки. Нас вчили чудові вчителі. Ми були дружний клас. Ми зустрічаємося до цього часу уже тепер кожного року. Спочатку було що 5 років, тепер кожного року ми зустрічаємося. Хто може, приїжджає, хто є тут, приходить і ми всі разом святкуємо. Я бажаю вам, усім випускникам, щоб ви змогли стати на цю сцену, так як і ми. Хто через 10, хто через 20, а хто 50 чи 60 навіть років. В доброму здоров'ї, підказують мені.
Я знаю, в часи нашої шкільної юності, може, і у вас була така пісенька «Доброго ранку, юна весела сім'я шкільна». То я ж вам кажу, доброго вечора, юна весела сім'я шкільна. Власне, тут зібралися всі учні, школярі, тому що в цій залі прекрасній нашої рідної школи всі стають школярами, і вік якось спадає з пліч. Ви зі мною згідні? Поаплодуємо один одному. Походив, так подивився сюди і так відразу над тим духом шкільним, ніби дійшов, ніби солідний чоловік вже в роках, при якихось ділах добрих чи недобрих і всяких. І тут таке внутрішнє відчуття. Зразу захотілося проїхатися по перила сходів вниз, туди. Думаю, не буду дивитися, може хто не бачить, щоб ще, може, з'їду таке. Пішов, подивився, згадав, тут прийшла однокласниця, розговорив так, подивився і зразу згадав собі четвертий клас. Ми сиділи так, ну і там кожен свої симпатії мав. Ну, в мене якісь там були симпатії, ну, а дівчата взагалі-то в школі, особливо в молодших класах, більш активні такі вони, одним словом, напористі. Так підходить до мене і питає, ти що, за мною ганяєш? Я, та ти що? Так і все, і почервонів, і втік. Отак.
Дорогі учні, шановні випускники, вчителі, вітаю вас всіх від імені 50-літніх, які закінчили школу, з цим святом, святом зустрічі.
Дорогі вчителі і шановні учні. Дійсно, сьогодні ми пройшлися коридорами нашої рідної школи, Побачили трошки змін, трошки осталося так, як і ми оставили школу. Школа доглянута гарно. Згадували своїх вчителів, першого нашого директора Іваніцького Григорія Федоровича, наших вчителів. На жаль, вже нікого з наших вчителів немає тих, що нас вчили.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари розові, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина, сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи.
Просимо випускників 1987 року на сцену.
Доброго дня вам, наші дорогі вчителі, випускники, учні і всі присутні в цьому святковому залі. Дозвольте від імені учнів 10 класу, класний керівник Любов Федорівна, привітати вас з такою чудовою датою, 30-річчям закінчення навчання в стінах нашої рідної чудової школи. Тепер у кожного з нас різні долі. Журавлине ліжечко оповило долі, журавлина віхола друзів розвела, та всі ми злітаємося назустріч у нашій рідній серцю школі. Дорогі наші вчителі, ви нам відкрили візи в наше доросле життя. І ми щиро дякуємо вам за ваше терпіння, мудрість, любов і ласку.
Дозвольте щиро привітати вас у стінах рідної школи. Тих всіх учнів, які тут стоять, певно, серед нас трьох я одна єдина вчила всі три класи. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ви навіть не можете повірити, що рівно 30 років тому, рівно 30, отут на тій сцені мій 10 Б готовив такий самий вечір зустрічі для випускників. Отут є мої дві кулішки, які виспівували, і ще з ними була Верхола. І сьогодні малий Верхола теж тут співає. Ви розумієте, рівно 30 років. Це взагалі.
Я дуже вдячна всім, що нас пам'ятають. І дійсно я згадала ці всі роки, як ми тут на сцені, ця сцена наша рідна, як ми виступали. От дівчатка маленькі вийшли в чешках, і я згадала, я так само виходила в таких гарних маленьких біленьких чешках. І я дуже вдячна, що дійсно ще існують такі вечора, що нічого не відміняється. І в майбутньому би хотіла, щоб це не відмінилося ніколи, бо заходячи в ці Такі стіни, що дихаєш ними, дихаєш і себе відчуваєш такою ще молодою і школяркою, розумієте?
Я також класний керівник А класу, вітаю всіх випускників. Я також три всі класи вчила. Чудові діти. Я хочу згадати, як ми всі три класи дружили, вечори разом, прекрасні, веселі вечори. Як ми їздили всі: Вільнюс, Рига, Таллін. Як було цікаво, які екскурсії. Я думаю, що ці спогади залишаться на все життя для наших дітей.
Знаєте, чим довше людина живе, тим більше дат добрих і поганих збирається в її житті. В цьому році я хочу згадати тільки добрі дати. 50 років я закінчила школу, тільки дуже далеко звідси. 40 років, як я випустила свій другий випуск у Плугівській школі. 30 років вам. Два класи я тут вчила. І 25 років, як мій молодший син цю школу закінчив. Тобто є привід нині випити, правда? Є.
Приємно згадати мені, як класному керівникові, прекрасних класних керівників двох наступних класів. Це Люба Андріївна Ярема і Надія Павлівна Біла. Напевно, колись так складеться, що на цій сцені будуть і вони. Сьогодні один вчитель Люба Андріївна в своїй рідній школі, другий, її вітають як випускницю. Прекрасний педагог, математик Надія Павлівна Біла далеко за океаном, але, напевно, думками вона тут, в рідній своїй школі, де провела дуже багато років і ділилася знаннями зі своїми учнями.
Я хочу вас привітати всіх з таким гарним святом. Тут є такі люди, які мають таку гарну дату. Бажаю всім дожити і зустрітися обов'язково ще всім на таку дату, як 50 років.
Так гарно зустрітися з однокласниками, згадати ті часи, згадати, як по школі бігали. Найбільше пам'ятається, як забігали, коли був дзвінок на перерву в їдальні, коли була черга, то можна було, там всіх збивали на ходу.
Ну, всього-всього вам найкращого і гарно провести часу.
Здається, зовсім недавно. Ми дійсно гуляли тільки випускний вечір, а вже пройшло 15 років. Мої діти стали такі дорослі, такі гарні, вже стали батьками. Я горю бажанням вже дізнатися, як в них особисте життя, чого досягли вони в житті. Ви бачите, яких прийшло багато. Це мій рідний перший випуск 11 А.
Всім дуже дякуємо за запрошення, учням, які готували це свято. Свято дуже чудове, гарне. Щиро всіх вітаємо зі святом, нашу дорогу Любу Іванівну також. Прожили чудові роки в школі і дуже-дуже раді і задоволені повернутися сюди і гарно святкувати. Всім гарного святкування, дякую.
Запрошуємо класних керівників 11 А, 11 Б, 11 В, 11 В класу 2007 року Тимків Ольгу Михайлівну, Вербу Інну Іванівну, Дупак Ганну Федорівну, Сивака Володимира Андрійовича зі своїми учнями на сцену.
Оголошували нас, коли ми виходили сюди, казали, наші спогади ще свіжі. Справді, от ми зараз прийшли з дівчатами, з хлопцями, стали там в куточку, ну і просто не могли наговоритися, бо стільки всього в голові зринає, стільки всіх цих спогадів. Я от з Надійкою просиділа 11 років за партою, уявляєте? <laughs> 11 років за партою з одною людиною. Ну, у нас навіть в класі пара є, і в них вже є дитина. <laughs> Це я ділюся з вами нашим щастям. Є, звичайно, наші хлопці, наша гордість, наші соколи. Так? Але виявилося також, що дуже багато наших однокласників зараз уже за кордоном. Не знаю, чи це добре, чи це погано, але ми за них теж дуже радіємо. І думками ми з ними, можливо, і скайпом ми з ними сьогодні. Дуже раді вернутися, знаєте, дуже раді. Я з Києва приїхала з таким окриленим серцем сюди, і зараз от руки тремтять, якось голос тремтить. Ну, дуже приємно тут знаходитися, я не знаю. <laughs> Немає слів, щоб описати, наскільки ці стіни рідні, наскільки вони близькі, скільки тут теж було зроблено і кроків, і якихось досягнень перших дитячих. Дуже приємно тут бути. Школа, вона, знаєте, як добре вино, напевно, з роками розумієш її цінність все більше і більше. Дякуємо, рідна школа.
Знаєте, у нас зараз такий складний специфічний час, і багато молодих вчителів можуть задавати питання, чи варта їхня професія, що вона дає взагалі. Я хочу, щоб ви собі задали питання, що таке перша школа? Перша школа – це будівля 150-річна, чи цей гарний актовий зал, класи чи коридори. Ні, перша школа – це вчителі, які викладали тут багато років назад, і пам'ять про яких досі жива. Це випускники, які випустилися звідси багато років назад, але принесли великий вклад в наше суспільство. Це викладачі, які зараз тут вивчають, і ми досі їх пам'ятаємо. І ці молоді школята, які зараз для нас виступали. Я знаю, дивіться, пройшло 10 років, я знаю їх з маленьких літ. І можу сказати з впевненістю, все, що заклали в нас наші вчителі, виросло в них. Хочу подякувати вам, наші вчителі, бо я знаю, наскільки важкий ваш труд, скільки ви жертвуєте з вашого особистого часу, щоб докласти максимальних зусиль, приділити кожному з нас увагу. Хочу подякувати особливо нашому класному керівнику Сиваку Володимиру Андрійовичу, адже, знаєте, у нас в подальшому житті ми, не думаю, не знайшли стільки багато людей, щоб так нас опікали і піклувалися, так як Володимир Андрійович. І хочу закінчити словами Івана Франка. Школа вчителем стоїть. Залишайтесь терплячими і залишайтесь цією іскрою, яка зароджує в нас вогонь. Дякую вам, наші вчителі.
Сказати хочем слово щире і побажати щастя й миру ми нашому керівнику. Ви непомітно вчили нас добру й порядку кожен раз. І скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За це ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
Дорогі друзі, ну, що хотілося б побажати, тут зустрічаються різні покоління. Це, перш за все, як казав Григорій Сковорода, наш український філософ, що сама дорога втрата – це втрата часу. І чим старше стаєш, тим більше це відчувається. Бережіть час, і він вам завжди повернеться сторицею. Я бажаю здоров'я і мирного неба над Україною. Слава Україні! Ну і лозунг завжди нашого класу був який? Хай живе!
Ми дуже раді насправді бути тут, і ми дуже раді, що після 11 років школи і після 5 років поспіль нас ще кличуть і чекають. Ну, насправді дуже приємно прийти ще раз до школи через те, що тут змінилося дуже багато чого. Нові коридори, нові діти, нові вчителі, новий директор. Ну, лишилося єдине, що незмінне, знаєте, як було холодно в актовому залі, то тут так і лишилося. Але це не головне. Ми сьогодні тут зібралися з двох причин. Перша причина – це щоб ще раз відвідати школу, ще раз побачити наших дорогих вчителів, ще раз сказати їм дякуємо, дякуємо. Ще раз згадати усі гарні історії, ще раз подивитися чудові фотографії. Це така перша у нас причина. А друга причина – це через яку я вже, напевно, і закінчу, і не буду довго нікого затримувати, це бо всі хочуть піти трошки повеселитися.
У нас ще зараз такий маленький ювілей 5 років, і здається, ніби це було зовсім нещодавно. Ніби вчора ми йшли на уроки, ніби вчора нас сварили за поведінку на уроках, ніби вчора ми збирались до школи кожного ранку, і сьогодні, повертаючись в школу, все таке рідне, все таке тепле і знайоме. Дякуємо тобі, школо, за ці спогади. Дякуємо, це було неймовірно. Дякуємо, ще обов'язково неодмінно зустрінемось.
Ми наймолодші класні керівники, ні, ще не наймолодші, ще є ті, що рік закінчили школу тому. Ну, серед таких дуже ювілейних дат виходить, що ми з Наталією Леонтіївною наймолодші класні керівники. Хоча 5 років, здається, як дуже мало, дуже маленький відлік часу, але коли подивитися на наших учнів, наших маленьких спіногризиків, вони якісь такі вже стали всі дорослі, що я вже навіть не знаю. Думаю, скільки ж це мені років?
Не будемо рахувати.
Не будемо рахувати. Приємно бачити випускників, які дуже багато років тому закінчили школу, і з якими мені вже прийшлося і працювати, і спілкуватися, і взагалі ми з Володимиром Андрійовичем також в тій школі вчилися, але він не признався, я признаюся. І дуже багато років також ми школу закінчили тому. Це вже було 43 роки, буде того року 43 роки. Як доживемо ще 2 роки, то приходьте до нас на зустріч.